Вчора з донечкою ми смажили млинці з шпинатом. Донечка зацінила, їй дуже сподобалось. Готувати дуже просто і легко, навіть вона справилась. Для початку беремо 100 грам замороженого шпинату, заливаємо 200 грамами гарячої води і збиваємо блендером. Затим готую всі продукти, їх кількість я прописала на відео. Для початку вибиваємо яйця в миску, це було для нас найважче, але ми справились, додали сіль, цукор і збиваємо. Затим вливаємо молоко, а також наш шпинат. Все перемішуємо і тоді всипаємо просіяне борошно. Трішки вимішуємо і додаємо олію. Знову все гарно вимішуємо, щоб не було комочків. Залишаємо тісто на 15-20 хвилин, а затим обсмажуємо.
Пробуй. Смачно? Класні? <laughs>
І гарненькі такі.
Ну так. Ось стільки нас вийшло, багатенько їх, вони тонесенькі, бачите, світяться. І перекладати можна,
І зелененькі.
можна рибку і сир Філадельфія.